Травневий сад – це сад, котрий ніби притих в очікуванні спалаху квітування королеви саду троянди. Сад готується до балу квітів, набирають зелену масу багаторічники та готують бутони квіти компаньйони королеви – наперстянка, вероніка, шавлії. В цей час привертають увагу в саду яскраві акцентні кущі та дерева. Давайте сьогодні покажу деякі вдалі поєднання з ними.
Я зараз ознайомлю з цими яскравими рослинками. Вони зовсім невибагливі, це кущі та дерева яскраві. Ось, наприклад, ось цей кущ великий. Я його навесні не підстригала, можна було б і підстригти, зменшити крону. Ну, ось зараз він відквітне, і я йому зроблю формуючу стрижечку. Це пухироплідник жовтого яскравого кольору. Якщо він буде в тіні, він не буде мати таке яскраве забарвлення. Взагалі, досить невибаглива рослинка. Позаду це слива декоративна, пісарді, досить велика має зростати, але потрібно робити формуючі стрижки. Я роблю формуючі, тим самим збільшую об'єм крони і стримую. стримую. Ну, але вона ще молода досить, це їй десь приблизно три роки. Поруч туя яскрава, куплена в магазині, здається, там і назви не було. Так, ну оце такі два, дивіться, яскравих кущика. Вони практично в одному кольорі з пухироплідником. Теж буде формуюча стрижка після відквітання. Вони квітнуть рожевим кольором. І це спірея Golden Princess. Красива, невибаглива, яскрава спірейка. Вона потребує стрижки два рази в рік. Ось після відквітання я її формую, і потім вже осінню, вже на осінь можна теж підстригти. Є такі красиві барбариси яскраві, які теж приваблюють наш погляд. І дивіться, ще чудова така рослина, бересклет яскравий, варієгатний. Це вічно зелена рослинка. На зиму вона не скидає листя, але така менш яскрава стає і вже влітку набуває такого яскравого кольору. Розмножується без проблем. Я її вже розмножила досить багато. І зараз покажу ще один яскравий куточок. Йдемте зі мною. Це е, у мене тут висаджені три туї Golden Smaragd. Дивіться, які вони вже гарні і яскраві, пухнасті, дуже красиві туйки.
І дивіться, бересклет цей, що я вже розмножила. Його тут досить багато, і він так з лавандою поєднується і виходить такий якби моноквітник. Туї, лаванда і бересклет. Досить такий стриманий, але тим самим і яскравий, цікавий квітничок. А це така лінива клумбочка моя з гравійною такою відсипкою. Тут посаджений самшит, кульки самшиту, такий ялівець ґрунтопокривний блакитного кольору. І ось в минулому році мені подарували такий яскравий барбарис, називається Orange Rocket. Ну, дуже яскравий, такий красивий. Я уявляю, якщо він буде великий, яка буде краса. Це теж барбариси, такі акцентні рослинки в саду. Ще один такий яскравий куточок. Це е, хочу вам показати з дереном Елегантісіма. Він має таке пістряве забарвлення і освіжає якби цей куточок, привертає свою увагу. Позаду клематис, котрий я купувала без назви. Можливо, хтось підкаже, як він називається. Ну, досить гарний. А внизу, в ногах ось цього дерена, ось такий яскравий з жовтим забарвленням ґрунтопокривний ялівець. І підбиває клумбу така сива-сива овсяниця. На контрасті, досить гарно. Зараз я перейду чуть далі і теж дуже гарне там поєднання рослинок. Продовжую розповідати про цю частину саду. Це Golden Princess спірея і яскрава туйка нана. Дивіться, яка вона гарненька, м'якенька і росте невелика. І теж, ось бачите, вівсяниця на контрасті висаджена. Тут уже квітують мої яскраві улюблені іриси, красиві такі сорти. І дивіться ще, який є яскравий барбарис. Барбариси – це взагалі супер рослинка, яка декоративна все літо. Коли не квітнуть троянди, відпочивають, коли ще там е, сад в очікуванні квітування, то оці яскраві рослинки і барбариси привертають свою увагу і роблять сад практично декоративний весь сезон.